У нашої Аріни було день народження, і ми хочемо її привітати. Побажати Аріні, щоб росла здорова, щаслива, щоб завжди усміхалася, ніколи не плакала, щоб завжди мала багато друзів і дружила з ними по-справжньому. І так діти кажуть свої побажання. Денисик.
Вітаю тебе, днем народження, тебе Борислава класи.
Добре, каже Арінка, дякую, так.
Дякую.
Максимко. Каже, Аріна.
Аріна, я тобі бажаю, щоб мала багато друзів.
Кажи, Арінка, я вітаю тебе з днем народження. Прошу, Софійка.
Я вітаю тебе з днем народження, щоб ти не хворіла.
Бажаю, щоб не...
Дякую.
Добре, далі.
Я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб ти швидко росла і була красива, і з усіма дружила, і жила мирно.
Дуже гарно.
Аріна, з днем народження, я тобі бажаю, щоб ти дуже-дуже гарно вчилася в школі.
Дуже.
Дякую.
Максимко,
Я вітаю Вікаліну
з днем народження.
народженням
Бажаю
і всього щастя.
щастя. Арінка каже, дякую.
Дякую.
Евеліна.
Аріна, я тобі бажаю щастя, здоров'я, би ти жила довго, слухалася маму і тата.
Ой, як гарно, молодець.
Зараз.
Так, ми зараз всі будемо обнімати.
Дякую.
Давидику.
Дякую.
Кажи, Арінка, я тобі бажаю. Але що ти такий сумний? Весело, Арінки день народження, будь веселий. Ну, що побажаєш? Щоб вона була завжди весела. І кажи, я буду з тобою веселий, так? Молодець. Прошу, Андрійку.
Я тобі бажаю, щоб ти була сильна і здорова, і щоб ти дуже гарно вчилася в школі.
Аріна.
Дякую.
Так. Настя.
Аріна, я тобі вітаю з днем народження. Я тобі бажаю здоров'я, щасливого, що ти не хворіла, що ти завжди була щаслива, що ти завжди не плакала. І що щастя, я тебе вітаю.
Ой, як гарно.
Я не плакала.
Дякую.
Дякую. Я випадково вчхнула.
Нічого, давай вітай.
Аріна, з днем народження. Я тобі бажаю, щоб Тебе з'явилися друзі.
Дякую, Аріна каже. Матвійку, ану.
З днем народження вітаю, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла. І щоб ти слухалася в школі та й самого-самого найкращого.
Ой, як гарно, зараз ми обнімемо, так, молодці. Прошу, Дзвіночка.
Вітаю тебе з днем народження. Щоб ти ніколи не сумувала, щоб у тебе були друзі, і щоб ти не сумувала у школі.
Так. Прошу, Карінка.
Я бажаю, щоб ти була велика.
Щоб ти була велика. Дякую, Арінка каже. А тепер Арінка йде крок вперед. Сюди, Арінка, підійди до мене. Так. Пообнімаємо Арінку. Так. Ой, так пообнімаємо, пообнімаємо. Молодці. А тепер співаємо Аріні. Встаємо, співаємо. Так, ось так діти захотіли сьогодні привітати Арінку. А давайте заспіваємо ще з вами «Многая літ». Многая літа, многая літа, многая літа, літ, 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 многая літ, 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 літ. Не треба плескати. Многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер поплескали. Так нас сьогодні Аріна пригостила. Подивіться, якими пакуночками ми її вітали. Потім скинемо мамі. Всі сказали хором: дякуємо! Молодці!